Ми дуже дякуємо сільській раді Зимної Води, що вони вдруге вже організували донорів. І ми, благодійний фонд "Із янголом на плечі", з групою професійних медиків приїхали сюди для того, щоб зібрати кров для поранених військових. Дуже багато людей було, коли ми були минулого разу, багато людей записаних цього разу. Ми дуже дякуємо за таку високу організацію. Я закликаю всіх людей, хто вже здавав кров і зараз по якихось причинах забув або не здає, хто ще не здавав, але є такий шанс спробувати. Будь ласка, ставайте донорами, донорами крові, донорами життя людей. Дуже вас просимо.
Кажу, я рахую, що треба добрі справи робити державі проблеми. Треба рятувати життя, треба рятувати хлопців наших. І кожен, хто має можливість, має здоров'я, має то робити.
Ми прийшли всі, щоб підтримати наші перші, в першу чергу Збройні Сили України, здати кров для них. І сподіваємося, що наша така маленька лепта допоможе нашій армії найскоріше перемогти, а нашим воїнам здоровими і цілими повернутися з війни.
Сьогодні сонячний день, і ми, бажаючи, зібралися тут для того, щоб підтримати наших хлопців, наші Збройні сили, наших охоронців, які забезпечують наше буття сьогодення і мирні спокійні ночі, для того, щоб допомогти приблизити наш спокій, мир.
Що ну, людина ну, хворіла гепатитом Б, С, скажімо так, після операції, після якоїсь травми, ноги перелому, руки, розумієте, якщо пластину вставляли, то є так само противопокази, серцево-судинні захворювання.
Автобус другий раз тут, і я другий раз тут. І дякую за таку можливість, і хай, хай та кров продовжує текти по жилах, і хай вона приносить життя, здоров'я нашим хлопцям, нашим дівчатам, нашим захисникам.
Ми живемо в час війни. І є ті, що стоять за нас на передовій, а ми є ті, які маємо підтримати їх в тилу. Якщо вони боронять нашу, нашу землю, наше життя, наш, нашу можливість працювати, ми маємо зробити все можливе для того, щоб допомогти їм. І, власне, це вибір, який є мій для здачі крові для наших воїнів.
Дякуємо за ініціативу по збору крові для військових.
Всі, хто мають можливість здати і мають таку можливість, просимо, здавайте. Ми будемо повторювати такі акції.
Цей непростий час всім, всім, для всіх нас головне завдання – допомагати Збройним силам України. І сьогодні, коли так на нашій території проходить така акція, хотілося, звичайно, бачити тут більше людей, більше активних людей, керівників установ, депутатів. Тому дякуємо всім, хто взяв участь в цій акції, тому що ми всі разом наближаємо перемогу.
Я вам щиро вдячний за то і Львівському обласному центру служби крові, і так само благодійному фонду з янголом на плечі. Ви робите потрібну справу, ви робите добру справу, і тому дай Боже всім вам здоров'я, витримки, терпіння і ще багато добрих справ робити в своєму житті. Але більше я хотів би, щоб ми робили, як я вже казав, заради профілактики, а не заради спасіння наших людей.